У вас талант робити шаурму, понімаєш?
Так.
В, е, в цього, ну, в людей з, зі Сходу, у вас це на рівні, як в нас сало солити, понімаєш? От ми <laughs> любимо, ми вміємо, ми пробуємо сало солити, а ви так само вмієте робити кебаб, е, вмієте робити е, плов. Ну, хто лучше за вас робить плов?
Плов, плов, да.
Ніхто.
Уз- Ну, узбеки самі лучші.
Да.
Це наше національне блюдо.
Національне блюдо, ви вже його перепробували в різних, е, в різних цих моментах, да, з різними спеціями, з різним рисом, з різним все, ви все знаєте.
Ну, ті, хто про плов слухає, зразу думає Узбекистан, про Узбекистан.
Да. А шашлик?
Ну, всі наші. Шашлик, шашлик везде є. Ну, чесно, не знаю, це чия, які сторона. Там більше там передумають, чи як.
Ну да. Грузія, наверное, не?
Ні.
Не?
Скоро нам теж буде шашлик. Пробуєш.
Скоро?
<laughs> Буде, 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 буде шашлик обов'язково.
Давай, шашличок, це тема.